Можливість почути історію створення та відчути на собі обладунки справжніх військовослужбовців. Напередодні своєї восьмої річниці коломийські едельвейси завітали до учнів ліцею №5. Нагадаємо, у вересні діти зібрали кошти на благодійному ярмарку, щоб придбати дрон для захисників. Святковий захід відвідала наша знімальна група.
На штурм солдати з собою беруть наступні речі.
У Коломийському ліцеї №5 вирішили відзначити День захисника та захисниці України зустріччю з бійцями 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. До заходу ретельно готувалися всі філії закладу. Кілька днів поспіль збирали кошти на благодійному ярмарку, щоб придбати дрон. Зібрали навіть більше, ніж планували, розповідає директорка Оксана Якубовська.
Дрон, само собою, це було рішення нашого самоврядування. Ми вирішили, що ж таке буде корисно, яке дійсно потрібний момент врятує життя. На автомобіль ми не змогли зібрати, тому на ремонт автомобіля, я думаю, що це важливо. 91 тисячу ми витратили на дрон, а решта коштів ми спрямували на ремонт для 46-ї бригади.
Едельвейси часто навідуються до різних навчальних закладів. Представник бригади Артур Андрусяк каже, бійці дають дітям можливість зрозуміти, що наше відносне мирне небо щодня виборюють захисники на сході України.
Захищають нас, щоб ми могли відповідно тут мирно жити, і даємо їм розуміти, що треба цінувати те, що в нас є можливість проводити такі заходи, і не забуваємо, заради кого ми тут знаходимося в спокої, і можемо дякувати, що в нас ще тут спокійно, немає бойових дій.
Окрім теоретичної частини, учнів ознайомили з озброєнням, зокрема, дали можливість розібрати АК-74. А ще дозволили приміряти всю вагу екіпірування. Все це для того, щоб діти повністю поринули в атмосферу непростого бойового життя військовослужбовців. Учні ж на знак подяки подарували бригаді дрон, продовжує Артур Андрусяк.
Нам було надзвичайно приємно, тому що це дійсно великий вклад, і це не є річ дешева, і не кожен має змогу зараз в такий час зібрати кошти. Я вважаю, що хлопці там відчують цю підтримку. Дякуємо дуже за те, що надали нам таку можливість відбути тут сьогодні. І я вважаю, що ця річ допоможе хлопцям у виконанні бойового завдання. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дев'ятикласниця Христина зізнається, попри те, що й до зустрічі знала багато чого про військовослужбовців, зробила для себе й чимало відкриттів. Зокрема, про історію едельвейсів.
Чому така емблема? Як воно все починалося? Відчуття зараз неймовірні. Це все відчувати на собі, це якесь таке відчуття, я навіть не можу передати. Мурашки прямо по шкірі. Дуже класні відчуття.
Схожі враження й у дев'ятикласника Максима із філії №7.
Я цим прям так не захоплювався, але це дуже круто, прикольно, слів немає що сказати.
Дирекція закладу переконана, нічого не замінить живого спілкування з захисниками, адже кожен із присутніх вклав у зустріч своє душевне тепло, підсумовує Оксана Якубовська.
Хтось просто оберегом, а хтось малюнком.
а хтось просто щирою посмішкою. Я хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям за те, що вони знайшли час для нас. Бажаємо всім невимірного здоров'я, невичерпної сили, наснаги і, звичайно, що Господнього оберегу для них всіх. Нехай Матінка Божа їх всіх оберігає і закінчиться ця війна, і кожен з нас буде зустрічатися, але вже під мирним небом.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин, події НТК.